Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні розклад дивимося привітання з днем народження бункерного. Чи привітають наші хлопці бункерного з його днем народження? Тобто, що відбудеться оцей проміжок шосте, сьоме, восьме. Минулого разу його, минулого року його восьмого привітали ударом по мосту. Дивимося, що цього разу. Чи буде привітання? Так, чи буде привітання бункерного фраєра? Ну, на столицю показують. Столицю показують. В столиці е, якийсь такий прильотик відбудеться. Тому що настрої будуть депресивними. Так, е, на Москву. Бойові дії на Москві. Да, і гіперактивність. Оце таке привітання показує. Так, привітання по Криму. Е, Про Крим можна подивитися в розкладі по безпековій ситуації на області. Ну і тут зараз запитаємо, чи буде якийсь прильот по Криму, тобто привіт по Криму. Ну, а як же? Звісно, буде. Такий буде шанс золотий і щось пов'язано з водою, морський об'єкт, в такому плані. Туди ось, пожалуйста, вам, будь ласка, прильотик, наслідки оцих ударів. О, дуже гарні наслідки випадають, колективна карма буде задіяна, е, постраждають багато людей, будуть вони долати наслідки цих прильотів, буде сильна руйнація і будуть загиблі, ось випадають. Оце по Криму чи по іншому якомусь регіону? По Криму. По Криму. По іншому регіону теж. Теж по якихось цінних об'єктах, ну там не так значно, хоча якась показується е, е, ущерб, тобто якась інфраструктура, таке показується. Оце дуже гарно відпрацюють хлопці по Криму в ці дні. Так, на фронтах що?
Так, ну в ці дні теж буде проведена якась вдала операція на фронті. Е, як теж як поздоровлення для бункерного воно виглядає. Наслідки. Більше всього показує, що знову-таки на загиблих ворогів, а також на зрив їх якихось планів. Внаслідок тої успішної операції на фронтах, от у цей період, три-чотири найближчі дні від шостого жовтня, зірветься якийсь їх план, який вони розраховували зробити. Так, реакція бункерного на ці поздоровлення. Реакція яка? Ну, яка реакція? По-перше, це не колесо фортуни. Ну, якби, його воно не, не, не стосується. Тобто на його бункер, звісно, не прилетить, на жаль, в ці дні. Так, ну, хто винен? Англосакси винні, і це інтриги проти нього самого, ніби, і проти його безпеки. А загалом, то він, яка реакція? Слабка реакція, і робити він нічого не буде. Внаслідок цього він нічого зробити не, не зможе, ніякої ответки. Тобто, як, коли оці події відбудуться в Криму, а після того щось там ніби прилетить по нам там чи що, то це не ответка буде, то все заплановано було раніше. Так що привітання його привітають. Саме так, ось о, троєчка жезлів, це вже в процесі, в роботі. Очікуємо ми це, як швидко, та скоро вже. Ось, ситуація ось-ось має змінитися. Ось-ось. Буквально от тут випадає правосуддя, ледь не в його день народження, і тут жезлів, ледь не протягом доби. Щось таке відбудеться, поздоровлення, особливо по Криму. Ну, дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.